Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.ОК. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати, оплатою з НДС, оплатою на рахунок ФОП та готівкою. Відправляємо по території України новою поштою, а також до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. Сьогодні у нас на огляді ось такі ліхтарі, передні та задні, на велику малу кабіну, старого нового зразка, якщо їх кажуть, на МТЗ. Задній ліхтар у нас іде оригінальний 450 гривень. Ось як можете бачити. Він йде вже в комплекті з лампочками, і також є окремо до нього скло. Якщо, наприклад, у вас фонарь цілий, скло тільки потрібно поміняти, ось таке скло пластикове можете, щиток пластиковий, точніше, можете придбати. Далі передній, ось такий варіант у нас є теж в наявності, ну і відповідно до нього ж саме скло. Далі у нас йдуть варіанти українського виробництва з металевим корпусом, але вони йдуть без лампочки. Ось такий мають вигляд ззаді. Також є окремо скло до них. Та передній ось такий варіант. Також в нашому магазині є інший вибір різних ліхтарів. В основному це все-таки ліхтарі додаткового освітлення. Там йдуть круглі, квадратні, прямокутні, на різну потужність, різна вартість їхня. Зараз підемо подивимось. Зараз покажу секунду. Ось є в наявності фара головного світла. Також є у нас такі ж ледовські можна собі придбати. Хто бажає замовити, великий вибір запчастин, телефонуйте, будемо раді вам допомогти. На все добре, до побачення.